Мікрорайон Балтський. Звичайний мікрорайон Одеси. Місце, де жили прості люди з великим серцем. Вони мали свої плани, мрії, сім'ї. Але коли на їхню країну напали, вони взяли до рук зброю, щоб захистити рідну землю. 24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабну війну проти України. Тисячі людей стали на захист батьківщини. Серед них наші герої з мікрорайону Балтський. Вони пішли добровільно, без вагань. Ці хлопці були різного віку та професій. Хтось працював програмістом, хтось інженером, хтось водієм, але всіх їх об'єднала одна мета – захистити свою землю від ворога. Їхнє життя обірвалося у різних боях – під Маріуполем, на Харківщині, на Херсонщині. Вони до останнього подиху стояли на захисті рідної землі. Для кожного з них війна стала особистою боротьбою за майбутнє України. Боркута Максим Васильович, 29 квітня 1988 року народження. Загинув 16 грудня 2023 року. Старший матрос 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Остроградського. Загинув біля населеного пункта Тягинка Херсонської області. Нагороджений медаллю «Ветеран війни» та орденом «За мужність» третього ступеня. Посмертно. Сафронов Кирило Ігорович, 20 грудня 1985 року народження. Загинув 14 травня 2024 року. Молодший сержант, бойовий медик 21-ї окремої механізованої бригади. Загинув у населеному пункті Терни Донецької області.
Пальчик Олександр Петрович, вірний син України, відданий захисник, справжній чоловік. Він ніс службу чесно і з гідністю. Загинув, виконуючи свій обов'язок до кінця. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться в нашому серці. У нього залишилась дружина і двоє синів. Гуц Сергій Юрійович народився 1 жовтня 1982 року. Загинув 26 січня 2023 року. Він один з тих, хто мовчки пішов боронити рідну землю і не повернувся. Кубарський Віктор Валентинович, 14 липня 1969 року народження. Загинув 25 червня 2022 року. Пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у бригаді морської піхоти, був командиром взводу. Він повністю віддавався службі, жив нею, вірив у перемогу, вірив у своїх хлопців і до останнього залишався мужній, сильний і відданий Україні. Бабіч Олександр Олександрович, сильний духом, швидкий, витривалий. Він знав, на яку небезпеку йде, але не відступив. Загинув як справжній воїн, без страху у дії. Пам'ятаємо, шануємо, вдячні. Третяк Віталій Володимирович добровільно пішов служити до Збройних сил України. Проходив службу в 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді на посаді стрілець-помічник гранатомета. Після навчання відправився в зону бойових дій на Донецькому напрямку, а саме в районі населеного пункту Невельське, де його підрозділ тримав оборону на позиції Голлівуд. Під час ворожого артилерійського обстрілу, включаючи стрілецький ближній бій, солдат Третяк Віталій Володимирович тримав оборону позицій, але, на превеликий жаль, життя героя обірвалося 3 листопада 2022 року. Він отримав поранення, несумісне з життям.
Головний сержант, командир відділення інженерно-саперного взводу аеромобільного батальйону військової частини А-4355, старший сержант Сергієв Георгій Сергійович. Він став частиною історії великої боротьби за свободу. Шевченко Григорій Юрійович, 29 серпня 1984 року народження. Загинув 17 травня 2022 року під Волновахою. Він міг бути серед нас сьогодні, але вибрав бути нашим щитом. Вовк Костянтин Вікторович, 7 серпня 1985 року народження. Загинув 24 січня 2025 року. Його ім'я викарбуване у пам'яті і серцях вдячних людей. Попадинець Олександр Ярославович загинув під час оборони Херсонської області 20 квітня 2022 року. Останній раз він вийшов на зв'язок за кілька днів до загибелі. Говорив, що ситуація дуже важка і небезпечна. Служив старшим навідником мінометного взводу 28-ї окремої механізованої бригади. Нікіфоров Віктор Борисович, 1 жовтня 1972 року народження. Загинув 1 вересня 2024 року. Старший сержант 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. Загинув у селищі Селидове Донецької області. Браневич Костянтин Олександрович, старший солдат 43-ї окремої механізованої бригади. Загинув під населеним пунктом Новоосинове, Куп'янський район, Харківська область. Він поклав своє життя, щоб ми могли жити в мирі. Сергієв Дмитро Володимирович, 27 червня 1988 року народження. Загинув 27 березня 2023 року. Стрілець-санітар 3-го аеромобільного відділення 3-го аеромобільного взводу 10-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону військової частини А-4355. Загинув в результаті танкового обстрілу в районі населеного пункту Бахмут Бахмутського району Донецької області, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Артемчук Олег Миколайович народився та прожив в Одесі. На початку війни у квітні 2022 року Олег долучився до лав ЗСУ та став на захист своєї батьківщини у бригаді морської піхоти. Він був штурмовиком, брав участь у боях за Харків та тривалий час тримав оборону у Донецькій області. 1 серпня 2023 року Артемчук Олег загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області. Був нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. У нього залишилась дружина та маленька донечка Софія. Земфіров Валерій Вікторович, 16 листопада 1986 року народження. Загинув в селі Микільське Херсонської області 20 вересня 2023 року. Служив в 26-й окремій бригаді територіальної оборони.